Машину в русі однокурсникам і викладачам показав пілот один із студентів-розробників Стас Моцер. Це повністю спортивний автобагі з двигуном у 110 кінських сил склали на базі восьмого ВАЗу, сидіння з поліуретану, комплексна панель разом із кнопкою запалювання і примусовим охолодженням вгорі. Повністю розробка 10 студентів Луцького національного технічного університету зі спортивно-технічного клубу.
Двигун 1,5, карбюраторний, форсований, змінені фази газорозподілення, ковані поршня, розточені циліндри. В принципі, для 400 кг хватає повністю двигуна, навіть трішки запотужний, але все одно. Якщо загрузити ніс, передню вісь, він буде, ну, стійкіший і, думаю, на розгон трошки, трошки краще.
Ця модель баггі відкритого типу, літній, без дверей з галогенним освітленням на даху. З восьмого ВАЗу використали на піввісі, задні дискові гальма з передніх гальм, підсилені тяги. Розхід пального по місту 6 літрів на 100 кілометрів, по трасі 4-5. Автомобіль спланований для їзди бездоріжжям, де до 60 км за годину розганяється за 4-5 секунд. Машину випробовує Аня Домарецька з Волинського автоклубу.
Швидкий, зручний, драйвовий. Комплектація досить зручна. В магазин за продуктами не досить зручно їздити, а от зняти стрес – супер, супер. Не потрібно ні з ким сваритися, сідаєш за руль, виїжджаєш за місто або на підготовлену площадку і драйвуєш.
У Волинському автоклубі започатковують курс екстремальної їзди, а розробники уже спланували доповнити машину задніми ременями безпеки, склоочищувачами, габаритами і згодом зареєструвати. Далі проректор з науково-педагогічної роботи Луцького національного технічного університету Сергій Шемчук.
Звичайний автомобіль ВАЗ об'ємом 1,5 вони змогли пристосувати і зробити автомобіль підвищеної прохідності. Модернізація полягає в тому, що є передня і задня трансмісія. Цей автомобіль є повноприводним.
Підтримуємо гучними оплесками!
А це вже NISSAN 200 SX S13. Ідея тюнінгу належить п'ятикурснику з Ковеля Олегові Гурку. Тепер це спортивний автомобіль, яким він бере участь і в міжнародних змаганнях. Двигун 300 кінських сил. І це не межа, каже розробник.
На старому двигуні В неї було приблизно 170 кінських сил. Зараз це приблизно 300 кінських сил. Якщо його підналаштувати, можна витягнути 450 кінських сил, при яких вже можна брати участь в чемпіонатах, але цього недостатньо для того, тому що машина в інших вузлах є ще недообладнана. Це поки що автомобіль для себе, для кожного дня.
Автомобілю 27 років і вже 2,5 роки ним їздить Олег. Переобладнував його в Києві. Уперше виступив на відкритті Ковельського автоклубу, а вдруге тут, перед однокурсниками і викладачами. Випробувати «Нісан» погодився і проректор університету Сергій Шемчук.
Олег вміло зміг поєднати основні тягові характеристики двигуна, трансмісії, турбіни. І станом на сьогодні ця машина видає 300 кінських сил. Це вміле поєднання дозволяє вдало поєднати як тягові, так і швидкісні характеристики. Це все синхронізувати, що на старті можна використовувати для безпечного дріфту.
В цьому двигуні був замінений радіатор, випускний колектор, турбіни, поршні шатуни, переобладнаний випускна впускна система, був встановлений збільшений інтеркулер, само собою радіатор для більшої охолодженості двигуна.
Після виступу Олег виїхав на чемпіонат із дріфту у Варшаву. Усі учасники автомотофесту – колишні і нинішні студенти Луцького національного технічного університету. Цього разу вони представили 4 нові розробки, хоча в молодіжному арсеналі їх значно більше. Активно останнім часом заклад працює у військовій сфері. Деякі напрацювання завойовують авторитет в Україні, зазначив ректор Луцького національного технічного університету Петро Савчук.
Наприклад, такі речі, такі наші продукти, які ми зараз розробляємо, студент Формула Є, це гоночний автомобіль для участі в міжнародних змаганнях. Також розробки, які стосуються енерготехнологій, те, що воно може в перспективі їм принести матеріальну винагороду. Переобладнання газового дизельного двигуна в газовий, це під керівництвом професора Захарчука Віктора Івановича, яке зайняло одне з призових місць на щорічному конкурсі «Винахідник року» в Україні.
Доповненням до гонок став показ ексклюзивних моделей Марії Занюк.
Вітайте!
Загалом у студентському фестивалі взяли участь понад 100 пілотів і одиниць техніки, з яких до 10 переобладнаних спортивних авто.